Let it, let it, let it, let it, let it, let it, bang, bang. Bang, bang. Bang.
Друзі, всім привіт! Сьогодні з вами готуємо біф Рол. Для приготування біф ролу нам знадобиться тортіла як основа, пекінська капуста, огірок, помідор, яловичий фарш безпосередньо і соус. Для соусу ми змішаємо йогурт натуральний, гірчиця. Також це може бути ще йогурт греческий, той же самий йогурт натуральний. І майонез, друзі. Мішати буду в якій пропорції, зараз вам все це бистренько покажу. Погнали! Так, друзі, для приготування біфролу нам знадобиться говяжий, яловичий, вірніше, фарш, вибачаюсь. Його треба намастити на тортілу тонким шаром. Так, щоб якраз стало по діаметру сковорідки. У мене трошки сковорідка менша, ніж ці тортіли, то я до країв не буду заходити. Намащується тонким шаром для того, щоб воно бистренько все в нас просмажилось. Я зараз вам покажу, як воно виглядає. Ось приблизно отаким шаром. Вмикаю плиту. Так, щоб добре розігрілась. Для соусу нам знадобиться. Зараз. Для соусу візьмемо одну ложку столову майонезу. Можна трошки більше, півтори. 3 столових ложки я покладу йогурта. Тому що яловичина доволі таки не свинина, але жирне м'ясо. І я люблю гірчичку. 2 чайних ложки гірчиці. І там у мене 3 невеличких зубчика чесника. І це в нас буде соус для нашої піти з яловичини. М'ясо ми намазали тонким шаром. Зверху притрушуємо перцем і сіллю.
І відправляємо це діло на сковорідку. У мене суха сковорідка. 27 хвилин, 21-27 у мене на годиннику. Я думаю, хвилини 3 прожарю. Смажилась наша піта 4 хвилини, друзі. Тарілка, якщо у вас є тарілка по розміру сковорідки, бачите, або тарілки великі купив, або сковорідку малу. Тому що так не вийде піднімати, скоріш за все, бо фарш відпаде. А треба таки перевернути таким способом. Ну, досить нормально, фарш уже підсмажений. За 4 хвилини більш ніж достатньо. Далі додаємо нашу капусточку пекінську. А, вибачайте, напевно, зробимо трошки інакше. Я поспішив. А не буду нічого вирізати, залишаю все як є. Соус. Зверху додаємо соус. Хто не любить часник, можете не додати часник. Мені досить таки непогано він смакує. Так, тепер можна додати капусточки, огірочки і огірки і помідори. Це основний інгредієнт, якого буде достатньо. Така хрумка скориночка, друзі. А, яка красота! Вже гарячий, вже теплий, готовий до вживання. Зараз будемо з вами його дегустувати. Ось така красота на зрізі виходить. Ну, сухомятку, вибачайте мене, друзі. Але тут дегустувати треба з напоями. <laughs> Поки ще гаряче, буквально знімаю все нон-стоп. Не этот самий, нічого не готуючи, не приготовлюючи, не ставив навіть там для зйомки зі столу, грубо говоря. Добре, слюни вже йдуть страшне. Пробачив мене YouTube.
Друзі, смачно. Дуже швидко, дуже швидко робиться. Готується, вірніше. Круто. Сподіваюсь, YouTube не забанить. Зараз прожую. Смачно, друзі. Дуже швидко. Основний час піде на нарізання овочів, да, грубо говоря. Соус приготувати 2 хвилини. Обжарюється 4 хвилини, фарш готовий, все. Там 10 хвилин. І біфроли у вас готові на перекус. Ну, друзі, під пиво, там, під ще щось, я не знаю. Рекомендую, класна штука. <clears throat> Такий ще раз покажу його на зріз. Смачно, друзі. Можна замість пекінки додавати і салат айсберг, там, ну, ваші всі улюблені начиння. Ну, в принципі, ви зрозуміли, не буду довго затягувати. Дякую за просмотр, за лайк, за підписку, за підтримку. Трошки бардак робочий на столі. Все, пока-пока.